Моє вітання усім, хто долучився до нас сьогодні. І, як завжди, ми разом з вами досліджуємо та вивчаємо Боже Слово, Біблію, Святе Писання. Тож наша тема сьогоднішньої програми називається «Якою мовою говорить Святий Дух?». Друзі, ви коли-небудь задумувалися, як розмовляє Святий Дух? І чи Він взагалі говорить? І якщо Він говорить, то як це Він робить? І якою мовою Він звертається до людей? Тож давайте ми почнемо досліджувати. І, як завжди, основою нашого вивчення буде Святе Писання. Бо тільки Боже Слово є найбільший авторитет для правдивого християнина. Не наше почуття чи особисте життєве переживання, яке б воно не було, як то кажуть, духовне. Якщо воно не ґрунтується на Святому Писанні, ми не можемо його приймати. Отже, що найперше хочу зауважити, це те, що Святий Дух являється Богом. Ми можемо прочитати це у книзі Дії святих апостолів, 5 розділі, де Ананія і Сафіра, продавши своє майно, принесли якусь частину до апостолів. І коли апостоли запитали, чи за таку ціну ви продали своє майно? І ось Ананія сказав: так, за таку. І Петро докорив йому, що він обманув Духа Святого. Ти обманув не людину, а Бога. Або ж, наприклад, книга Буття, перший розділ, друге послання апостола Петра, друге послання до Коринтян, шостий розділ, Євангелія Івана, третій розділ, де говориться про те, що людині потрібно народитися від Духа, тобто від Бога. Або ж Євангелія Івана, 14 розділі, де Ісус Христос говорить про те, що Він вблагає Отця і пошле іншого Втішителя, прирівнюючи себе до Духа Святого, або ж Дух Святий є рівний Ісусу Христу, адже Він говорив про іншого рівного собі.
Тож багато інших місць говорить про те, що Дух Святий є Бог. І згідно Святого Писання, Бог є Дух. І відповідно до цього Бог не має тіла, якого ми маємо. Христос сказав до своїх учнів по своєму воскресінні, коли вони думали, що вони бачать духа. Бо немає духа, або ж немає дух тіла і костей. А я бачити маю, говорив Христос до своїх учнів. Згідно нашою людською природою, ми можемо розмовляти, бо ми маємо голосові зв'язки. І це притаманно здоровій людині, яка знаходиться в тілі. А як на рахунок Бога? Адже Він є дух і знаходиться поза тілом. Він може розмовляти? І якщо так, то якою мовою? Хочу навести приклад з ангелів, які теж являються служебними духами, як Боже Слово говорить. Чи не всі вони духи служебні, тобто говориться про ангелів, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння спадкувати. Це ми читаємо у посланні до євреїв. Тому ангели знаходяться поза людським тілом. Вони не мають тіла і костей, як ми маємо, але вони приймали вигляд людини і розмовляли до людей їхньою мовою, на якій вони розмовляли того часу. Тобто люди, які жили в цей час. Наприклад, Божий ангел прийшов до Ісуса Навина, до Якова, Лота, Марії, Захарії, до жінок по воскресінні Ісуса і до багатьох інших. Як бачимо, ангели приймали тіло людини і розмовляли на цій мові, на якій розмовляли люди цього часу. І навіть споживали їжу, як у випадку з Лотом, коли завітали до нього небесні гості, тобто ангели. Друзі, але коли ангели як духи, я маю на увазі не в людській подобі, не в тілі, на якій мові вони розмовляють між собою, ми не знаємо. Адже Біблія говорить, що кругом тих, хто бояться Господа, велике число ангелів знаходиться. Як ви думаєте, вони розмовляють між собою? Звичайно, розмовляють, але ми їх не чуємо, бо ангели – це духи.
Коли вони тільки тіло приймають людське і мають визначену місію до людей, вони з'являються до людей в людській подобі, або ж з'являються так, що вони їх бачили, і розмовляють тією мовою, якою розмовляють ці люди, з якими вони спілкуються. А як Святий Дух розмовляє згідно Святого Писання? Ось яка відповідь Боже Слово на це запитання. Коли послідовники Ісуса сповнилися Святим Духом День П'ятидесятниці, то почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Якою мовою вони говорили? А скоріше Дух Святий через них, і про що вони говорили? Тож вони розмовляли мовами цих народів, які були в той час в Єрусалимі. Як і Святе Писання говорить, бо кожен із них тут почув, що вони, тобто послідовники Ісуса Христа або учні Христа, розмовляли їхньою власною мовою. І говорили учні про що? Про великі діла Божі мовами цих людей, мовами нашими, як свідчили ці люди, які були в Єрусалимі і чули, як розмовляли апостоли. А ось погляньте, як послідовники Ісуса цитують промову царя Давида. А це записано в книзі «Дії святих апостолів». Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Святим Духом. І ось що говорить Святий Дух устами Давида. Чого люди бунтуються, а народи задумують марне. За часів Давида люди розмовляли на івриті. Тож Святий Дух говорив устами Давида цією мовою. А ось ще ми читаємо в цій же книзі, коли віручі в Антіохії служили Господеві та апостоли, прорік Святий Дух. Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Як це сталося? Дійсно вони чули голос Святого Духа? Ми не можемо сказати. Можливо, Дух Святий застосовував уста цих пророків, що були в той час у цій церкві. А можливо, так, як у випадку з Савлом, до якого сам Господь промовляв і давав відкриття. Ми можемо це прослідкувати в Дії святих апостолів 9 розділі, або ж як він свідчить у першому посланні до Коринтян 11 розділі, що я прийняв від самого Господа, що й вам передав. Або так, як само, як Бог розмовляв з Адамом і Євою в Едемському саду. До речі, це теж була мова, яку розуміли наші прабатьки. Як би там не було, але всі розуміли, що потрібно робити. Бо Святий Дух говорив на їхній мові. Навіть Дух Святий засвідчив у кожному місці апостолу Павлу, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. А інший приклад є у Святому Писанні про те, як скопець їхав в Єрусалим. І читаючи дорогою книгу пророка Ісаї, він не розумів. Та ось Дух до Пилипа промовив: «Підійди та пристань до цього повозу». Отже, Дух Святий розмовляє на цій мові, які розмовляли люди на той час. І багато інших прикладів ми можемо знайти в Святому Писанні, як Святий Дух говорив і якою мовою промовляв до людей. Тільки відкрийте, наприклад, книгу Об'явлення, останню книгу Біблії, послання до семи церквів. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І знову і знову ми читаємо, Дух промовляє. Це все гарно. Ви показали Святого Писання, як Святий Дух промовляє до людей. Але хіба Він сьогодні не промовляє до нас і через нас? Хтось може задати мені таке запитання. Звичайно, Він розмовляє до людей, до нас, тобто і через нас. І ми знову звернемося до Божого Слова, Біблії. І ось що ми читаємо у Слові Божому. Такі слова, які писав апостол Павло до Тимофія. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Погляньте, що говорить апостол Павло до того ж самого Тимофія. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова.
Як зрозуміло і ясно говорить Святий Дух, застосовуючи Святе Писання, яке є натхнене Богом, і навіть більше скажу, Він застосовує наші вуста, щоб ми передавали Святе Писання людям. Як то писав апостол Павло до Коринтян. Оце ми, як посли, замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Так, друзі, Святий Дух промовляє через нас, віруючих, через свою церкву, застосовуючи Боже непохитне Слово, Святе Писання. І Дух, і невіста говорить: прийди. А хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере даремно. Ми читаємо в останній книзі Об'явлення Івана Богослова. Тому, дорогі християни, ви хочете дізнатися Божу волю щодо вас або ваших дітей, з ким одружуватися, а з ким ні, куди їхати, йти, де сидіти, знаходитися, а де ні, або взагалі у всіх сферах вашого життя. Що мені робити в тому або іншому випадку? Тому, дорогі християни, відкривайте Святе Писання і починайте читати. І ви почуєте, як Святий Дух буде промовляти до вас. І ми маємо слово пророче певніше, говорить Святе Писання. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво у Писанні від власного вияснення не залежить. Бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Зауважте, дорогі друзі, як підкреслює апостол Петро, жодне пророцтво в Писанні. Тобто всі пророцтва, які є, вони знаходяться в Святому Писанні. Тож, Не шукайте ніяких інших відкриттів, пророцтв поза Божим Словом, Святим Писанням, щоб ви не були ошукані або зведені. Бо нам, Біблія говорить, усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою. І все це, друзі, знаходиться у Святому Писанні, Біблії. Дух Святий говорить через Писання, застосовуючи слова Христа, як сам Христос говорив. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього, говорив Ісус до своїх учнів, і пригадає вам усе, що я вам говорив. Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить. Друзі, коли Святий Дух говорить до нас, застосовуючи Святе Писання, це зрозуміло і ясно для нас. Коли ж Святий Дух розмовляє не з людьми, як, наприклад, заступається за нас, ми не знаємо, що це за мова. А скоріше ми взагалі не чуємо жодних слів, бо сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Таке слово апостол Павло застосовує, коли він говорить за дар Божий. У другому посланні до Коринтян, 9 розділі. Дяка Богові за невимовний дар його. Або ж він, тобто апостол Павло, був піднесений до третього неба. Він навіть не знав, чи то він в тілі був, чи без тіла, і чув невимовні слова, що не можна людині їх висловити. Тож ми можемо сміливо говорити, що відкрите це для нас, а що закрите – це Господа. Те, що написане, це для нас. Що немає написано в Святому Писанні, того ми не можемо говорити. Інакше воно буде суперечити Божому Слову. Тож нехай збереже нас Господь від цього. Мова Святого Духа ясна і зрозуміла. Це Святе Писання, Біблія. Відкривайте і читайте його, і ви почуєте голос Святого Духа. Ви почуєте, як Він промовляє до вас. На цьому я закінчу нашу програму. І як завжди вам говорю, будьте з Богом.